Державний герб України є одним з офіційних символів поряд з прапором, гімном та Конституцією. Він поєднує в собі дух нашого народу, підкреслює свободолюбство та незалежність, уособлює нашу єдність, зв'язує між собою покоління українців. Цінуймо своє та шануймо наші символи.
дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України своєю постановою затвердила малий державний герб України у синьому полі щита золотий тризуб. Проект малого герба, затверджений Верховною Радою, був розроблений групою українських геральдистів Андрієм Гречилом, Олексієм Коханом та Іваном Турецьким. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році його статус був закріплений у статті двадцять Конституції України, у якій він також згадується як знак княжої держави Володимира Великого. Повна версія нашого герба складається з княжої корони, яка є символом княжої влади в Київській Русі. У центрі ми бачимо малий державний герб, який використовується і зараз. Він є геральдичним знаком Володимира Великого. Справа ми бачимо козака з мушкетом, який є героєм війська Запорізького. Зліва – золотий лев, герб Галицько-Волинського князівства. Знизу ми можемо побачити золоту пшеницю з калиною, які символізують щедрість і багатство українських земель. Лев і козак, вони є щитотримачами, які символізують об'єднання Сходу і Заходу нашої країни. Наш герб тризуб – це воля, слава, сила. Наш герб тризуб – недоля нас косила. Та ми зросли, ми є і завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям.
Як птах золотий в переливах, на прапорі грає горить. Це знак наш, це слава і сила, це символ наш гордий тризуб.
Це наша любов, наша мужність, вогняний прорив боротьби, це наша згуртованість дружня, це пісня нової доби.
Це юність, це клич покоління, що йдуть крізь життєву грозу. Це слава твоя, Україно, золотий непокірний тризуб.
Знак країни головний – це тризубець золотий. Він, як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила, в нім священне слово воля, що рятує від недолі. Будь же, рідна Україно, під гербом цим вільна й сильна.
Я колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. То сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю. Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Незнищенна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю країну свою.